Привіт! Сьогодні поговоримо про планку. Що ти знаєш про неї, як її правильно робити? Буває двох варіантів: висока і низька. Висока – це коли наші лікті рівні. Низька – це коли ми знаходимося на передпліччях. Але ще є декілька нюансів. Давай покажу. Наші долоньки знаходяться з розкритими пальчиками. Вперед, так? Пальчики по сторонам активні, роздвинуті. Так, виходимо стопами і п'яточки прямують до килимка назад. Вони ні в якому разі не йдуть вперед, ми не накочуємось на руки, вони йдуть назад. Підтягнений животик. Подивились на свій животик. І ми відштовхуємось долонями від килимка, збільшуючи простір між лопаточками. Є. Наступний варіант виходу в планку – опора на чотирьох. Тобто ми так само розкриваємо наші пальчики, вперед дивляться великі пальці, коліна знаходяться під тазом. І ми виходимо в планку. Вирівняли коліна. Так само наші п'яти штовхають назад. Виштовхуємось на долонях, збільшуючи простір між лопатками. І наступний варіант, коли наша планка на передпліччях. Ми вкладаємо передпліччя. Лікті в цьому випадку знаходяться під плечима. Так само наші активні долоньки, розставлені пальчики, вказівні пальці дивляться вперед, і руки паралельні. Чітко знаходяться лікті під плечима. І вирівнюємо. Підтягнули животик, дихати обов'язково, п'яти штовхають назад. Отже, ти тепер знаєш, як робити планку правильно, як себе відчувати в планці. Практикуй з задоволенням і приходь до мене на практику. Якщо хочеш отримати безкоштовну практику, пиши мені практика в повідомленнях, і я тобі надішлю посилання.